Вітаю всіх глядачів каналу. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про гідроізоляцію, а саме про гідроізоляцію нижньої плити. Дуже багато є питань з цього приводу, дуже багато нехтують цими питаннями, дуже багато людей при виготовленні, при улаштуванні гідроізоляції роблять помилки, і через те в більшості бомбосховищ та в більшості підвалів є волога або навіть просочується вода. Позаду мене зараз знаходиться котлован площею майже 1000 квадратних метрів. Тут відбувається зараз влаштування, армування бетонної плити. Це нижня плита, на якій будуть стояти стіни та будуть спиратися колони, і буде збудоване триповерхове приміщення, триповерхова будівля. Нижня плита має товщину 500 мм. Чому 500? Ну, скажімо так, досить велике навантаження раз. По-друге, конструктори розрахували, що саме така плита необхідна для цієї будівлі. Але ми говоримо про гідроізоляцію. Зараз вона вже виконана, влаштована, ми спустимось нижче і я покажу особливості, на які треба звернути увагу. Ходімо. Отже, я зараз знаходжусь на дні котловану. Зараз пройдемося по порядку, як що тут відбувалося. В першу чергу залилася бетонна підготовка або підбетонка. Товщина бетонної підготовки, як правило, 8-10 см. Вона потрібна для того, щоб ви могли виставити опалубку на ідеально рівну поверхню, для того, щоб в подальшому не було втрати бетонного молочка через ґрунт, ну, тобто така собі як гідроізоляція, та для того, щоб була можливість до чого нанести, до чого припаяти гідроізоляцію. Якщо це рубероїд або інша наплавляюма, не знаю як правильно, гідроізоляція, яка наплавляється. Ми, в свою чергу, для себе робимо завжди бетонну підготовку ширше на 10-15 см, ніж проектна площа, для того, щоб забити арматуру і було зручно встановити опалубку. Тобто ми опалубку фіксуємо до бетонної підготовки. Після того, як залита бетонна підготовка, після того, як вона висохла, як з неї вийшла повністю вся волога, має наноситись праймер. Багато хто цього не робить, але це обов'язковий момент і зверніть на це увагу. Праймер сам по собі не є гідроізоляцією, але це така собі ґрунтовка глибокого проникнення. Тобто він на кілька міліметрів проникає вглиб бетонної підготовки на поверхню і дає можливість дуже гарно припаяти, приклеїтись саме гідроізоляції бітумній, саме рубероїду.
Після того, як ви нанесли праймер, йому треба дати десь близько доби для того, щоб він висох і, знову ж таки, проник вглиб бетонної підготовки. А далі вже треба наплавляти рубероїд. Є багато думок, хтось каже, ну так праймер сам же ж по собі як гідроізоляція діє, достатньо просто праймера. Я бачив теж такі випадки. Звичайно, це можливо виглядає так в тому випадку, коли ви тільки нанесли праймер, пройшов дощ, чи впала роса і стоять краплі води, і ви думаєте, ну дійсно, якщо вода туди не проходить, то це буде гідроізоляція. Але це не так, воно так не працює, і праймер з часу він втрачає свої властивості, він може випаруватися і просто проникнути в глибину і не буде виконувати функцію гідроізоляції. Тобто праймер – це не гідроізоляція. Праймер – це просто ґрунтовка, яка наноситься на поверхню для того, щоб краще пристала саме гідроізоляція. Отже, з підбетонкою розібралися, з арматурою подальшою розібралися, з нанесенням праймеру, ґрунтовки, так називаємої, ми розібрались. Підходимо до самого цікавого. Підходимо до рубероїду, до бітумного рубероїду, який має бути укладений в два шари. Тут теж є нюанси, дехто економить і вкладає його тільки в один шар. Це неправильно, він має бути в два шари. У всіх технологічних картах, які ви бачите, є ссылка, сноска на те, що має бути обов'язково два шари. Дуже важливе питання, як його спаювати, я далі покажу, і як його саме розташовувати. Дехто розташовує і стверджує, що треба його розташовувати в перехльост хрест-нахрест, дехто стверджує, що треба його вподовж в два шари класти. Ми кладемо вподовж, і я зараз поясню чому. При подовжньому розташуванні в нас набагато менше місць, в яких зустрічається 8 шарів рубероїду. Я зараз поясню, що я маю на увазі. Дивіться, коли у нас подовжнє розташування, у нас перехльости йдуть вподовж в шахматному порядку, я зараз це покажу далі. І у нас є стиковка тільки подовжня. І тільки в місцях, де в нас стиковка попадає на рубероїд, там може бути три слоя, три шари. Коли у нас іде по перечне, чи як правильно, хрест-нахрест перехльост, то там у нас може співпасти стиковка продовжня із стиковкою паралельною. І в такому випадку в нас буде 8 шарів, і це негативно вплине на розташування опалубки. Тобто ви, коли будете виставляти опалубку, опалубка стає на досить високий бугор, там, де буде оцей саме квадратик перехльосту, і це буде відривати опалубку від поверхні.
У нас плита, наприклад, я скажу, до чого це негативно приведе. От у нас тут зараз плита буде товщиною 500 мм. Звичайно, чим товща плита, тим більше навантаження на нижню частину опалубки, на нижню частину бетону. Тим більше, коли працюють вібраторами, воно тисне і може проривати бетон, буде втрата молочка, втрата бетонної маси саме в щілину, яка буде стояти між опалубкою і поверхнею бетонної підготовки. Да, ви скажете, це все пропінюється, це все там якось там підсипається землею чи ще чим. Це все можна зробити. Але навіщо це робити, якщо можна обійтись без цієї зайвої роботи? Саме тому ми розташовуємо паралельно. Тепер давайте зараз підійдемо ближче і подивимося. Ось дивіться, в нас є шов. Я вважаю, що шов, іди сюди ближче зніми. Треба паяти і гріти так, щоб в нас виплавлявся бітум і він виходив з краю. Коли у нас є вихід бітуму, це означає, що він і не перепалений, бо він тут не кипів, немає слідів такої піни застившої. Коли він горить, він кипить, він вспінюється бітум. Він і не перепалений, і він прогрітий правильно, тобто він розігрівся до такої консистенції, що коли прокатували його валіками, його просто з краю вигнали і він тут є. Це перше. По-друге, у нас є один шов. Да, мабуть, треба сказати про нахльост. Нахльост має бути не менше як 8-10 см. Чому я кажу нечітку суму? Тому що сам по собі рубероїд, він досить гнучкий, і людям, які з ним працюють, дуже складно втримати саме там 10 чи саме 8 см. Тому дається допуск не менше 8 і не більше 10, щоб не було перерозходу. І ось видно, Паш, скажи, будь ласка, видно? Це ось шов нижнього шару, ось у нас перехльост нижнього шару. Тобто в нас верхній шар, нижній шар, вони в нас не співпадають. Між ними має бути мінімум 20-30 сантиметрів. При ширині рулона метр або 90 сантиметрів бажано, щоб вони були 50 на 50. Це стосовно укладання. Ще два слова хочу сказати стосовно бетонної підготовки. Дуже важливо, щоб бетонна підготовка була залита ідеально рівно. Ідеально рівно – це з перепадами пів сантиметра, не більше, тому що це в подальшому теж вплине на те, як ви виставляєте опалубку, як вона буде стояти і яка буде додаткова робота, і чи будуть у вас втрати бетона з-під опалубки. Звичайно, ті втрати мінімальні, але Я вважаю, що треба професійно підійти, професіонально до виконання цих робіт, для того, щоб в подальшому у вас було менше всяких нюансів і всякого так називаємого будівельною мовою головнячка. Одним словом, гідроізоляція має бути виконана ідеально. Це дасть можливість зберегти нижню плиту від всяких негативних факторів. Тому що ми знаходимося в котловані, тут можуть бути з часом і ґрунтові води, і може з'явитися всяке агресивне середовище. Це, в свою чергу, буде негативно впливати на бетон і на арматуру та на міцність всієї конструкції. Звичайно, знизу ми даємо захисний шар бетону 5 см. Не 3, як завжди, а 5. Це саме через це, що тут буде агресивне середовище, але гідроізоляція – це дуже важливий нюанс. Ще важливий нюанс, я про нього зразу не сказав, це випуска. Наскільки має гідроізоляція виходить за плиту, щоб ви могли її загорнути потім на стіну. Це вже ви маєте виходити з того, яка у вас товщина плити та яке конструктивне рішення по подальшій гідроізоляції стін. Одним словом, працюйте лише з професійними проєктувальниками, працюйте лише з професійними будівельниками. Всім добра!